В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Чи можна зробити щеплення від раку? Вірус папіломи людини – небезпечне захворювання, яке провокує онкологію, зокрема і рак шийки матки. Ще донедавна в Україні не існувало безкоштовного захисту від хвороби. Проте вже з наступного року таке щеплення стане безкоштовним для певної категорії населення. Хто зможе отримати його, дивіться у сюжеті моєї колеги.
Бородавки та папіломи – це не просто косметичний недолік, а результат впливу вірусу папіломи людини. Збудник не лише створює маленькі незручності на шкірі, а й може провокувати деякі види раку у жінок та чоловіків. Ми запитали у чернівчан, чи стикались вони із вірусом та що знають про щеплення.
У меня, пример, отец, у него папилломы начали резко и делали подряд несколько операций, и в конечном итоге привело к смерти. То есть тут такое психологическое есть.
То як думаєте, потрібна вакцина?
Ну, вакцина, да, но когда дорогая, это что есть, что нет.
Вірус папіломи, ну, не дуже, <laughs> не дуже обізнана в, цій, в цьому питанні. Знаю, що не потрібно витиратися чужими рушниками, треба мати своє, слідкувати, щоб, ну, це шкіряне захворювання, вірусне.
Знаю, що якщо його не лічити, то може утворюватися рак і таке інше. <laughs> Ну, бажано лічити, і що він дуже легко заразитися ним. Є <laughs> дитина. І да, ми здаємо аналізи зараз на обслідування, щоб бачити, чи є вона, чи ні. Да. Плануєте вакцинуватися? Плануємо, якщо потрібно, плануємо. Ну і так думаємо, да.
Моя думка, що треба, да, для хлопців, для чоловіків теж вакцину <laughs> безкош... ну, безкоштовну, або бо не у всіх є е, можливість оплатити її. Та й того багато людей просто пропустять це мимо себе.
О, мама мія, це не дуже добре. Я знаю, воно появляється або з, з народження, або потім воно виявляється, воно робиться як, от, наприклад, як у мене. Воно у мене було десь давно-давно, воно було на цьому пальчику, потім на іншому.
Інфекція передається статевим шляхом або ж через нехтування правил особистої гігієни. Вірус може не проявлятись роками, тим часом проникати у клітини, каже завідувачка відділу імунопрофілактики Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб Оксана Кацімон.
Він може викликати як доброякісні захворювання, так і передракові або ракові захворювання. А особливо нашу, наша увага загострюється на такому захворюванню, як рак, рак шийки матки. А рак шийки матки – це є четверте за поширеності захворювання у жінок у всьому світі. І саме рак шийки матки викликає таких самих два небезпечних типи вірусу папіломи людини – це тип шістнадцять і вісімнадцять.
Внаслідок небезпечного збудника на Буковині реєструють щонайменше шістдесят випадків раку шийки матки кожного року. За словами фахівців, невтішна статистика продовжує рости.
Щороку біля трьох тисяч захворювань раку шийки матки виявляється в Україні. Якщо за статистичними даними Національного канцер-реєстру, от, наприклад, двадцять третього року, то це півтора тисячі жінок стоять у нас, біля півтора тисячі жінок стоять на обліку з даним захворюванням і шістдесят, біля шістдесяти захворювань нових, які ми виявляємо.
Запобігти захворюванню допоможе щеплення, каже Оксана Кацімон. Наразі в Україні зареєстровані три вакцини – Церварікс, Гардасил та Гардасил дев'ять. Ціна за ампулу в аптеках варіюється від двох до п'яти тисяч гривень. Проте з дві тисячі двадцять шостого року препарат стане безкоштовним для дівчаток-підлітків та з'явиться в календарі обов'язкових.
Кожна з цих вакцин має, вона захищає від цих онкогенних штамів шістнадцять вісімнадцять, які викликають рак шийки матки. Яку вакцину ми будемо використовувати з наступного року, нам ще невідомо, але вони всі три дуже хороші. І це дуже такий потужний крок, таке потужне нововведення, яке буде з наступного року. Планується щеплювати дівчаток, яким у дві тисячі двадцять шостому році виповниться дванадцять років, тринадцять років.
Тож захиститись від вірусу, який може вартувати життя, реально. Щепитись можна буде в державних медичних установах, попередньо проконсультувавшись із сімейним лікарем. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
У Чернівцях представили нового керівника Чернівці Комунтранс. Ним став Віталій Карась, підприємець, який раніше частково працював у сфері управління відходами. Контракт з новим керівником уклали на півроку. За словами заступника міського голови Ігоря Крохмаля, якщо після завершення терміну обидві сторони будуть зацікавлені в подальшій співпраці, контракт можуть продовжити ще на півроку. Ховав ухилянтів у власній вантажівці. двадцятичотирьохрічний буковинець вирішив допомогти чоловікам призовного віку покинути межі країни і заховав їх у спеціально облаштованому тайнику всередині автівки, якою перевозив продукти та побутову хімію з Чернівців до Дністровського району. Нелегальний трансфер викрили прикордонники в одному з прикордонних сіл біля українсько-молдовського кордону. За кожного пасажира водій планував отримати від п'яти тисяч доларів США. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід тримання під вартою з альтернативою застави понад вісімсот тисяч гривень.
Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!